От ті жінки, які знають, що вони достатньо легко створюють класні результати, у них якраз проблема в тому, що вони себе і з'їдають. І вони ці результати не можуть собі присвоїти, не можуть кайфанути від них так повноцінно. І це гальмує їх шлях, розвиток, ну і, в принципі, втрачається ж сенс життя. Тому що людина аналізує: стоп, я багато років робила певні дії дуже-дуже непросто для того, щоб створити потужний результат, заробити, проект запустити, будь-що. Вона цього досягла, і вона в стані повної тотальної розгубленості, бо вона ж це робила заради того, щоб щось відчувати всередині. Пам'ятаєте? Все, що ми в житті хочемо досягнути, це лише для того, щоб щось відчувати, а не заради цього. А вона відчуває пустоту, порожність, відчай, їй боляче. Це трагедія. І тому, щоб такого не було, важливо займатися собою, да, оцією вмінням підтримувати себе, бути за себе завжди, дозволяти собі помилятися, дозволяти собі бути не ідеальною. Да?